Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми розповімо вам про деякі захоплюючі факти про літаки. Уявіть собі велетенську металеву птицю, яка злітає в небо, долаючи земне тяжіння. Літаки стали невід'ємною частиною нашого життя, з'єднуючи континенти та дозволяючи нам подорожувати світом з неймовірною швидкістю. Але скільки ми насправді знаємо про ці дивовижні машини? Приготуйтесь, бо ми розкриємо вам 5 цікавих фактів про літаки, які змусять вас подивитися на них зовсім іншими очима. Чи знаєте ви, що літаки можуть літати на неймовірній висоті? Уявіть собі, 12 тисяч метрів над землею. Це майже як піднятися на вершину гори Еверест. Двічі. На такій висоті повітря розріджене, що дозволяє літакам рухатися швидше та економити пальне. Але як пасажири можуть дихати на такій висоті? Всередині літака створюється спеціальний тиск, який дозволяє нам комфортно перебувати на борту, навіть коли за вікном панує мороз і розріджене повітря. А тепер уявіть собі літак, який мчить зі швидкістю понад 3500 км на годину. Це швидше за звук. Такий літак існує, це Lockheed SR-71 Blackbird, справжній король швидкості. Цей надсекретний розвідувальний літак був розроблений ще в 1960-х роках, але його характеристики досі вражають. Завдяки своїй неймовірній швидкості Blackbird міг ухилитися від будь-яких ракет і залишатися непоміченим для радарів. Chapter 3. Якщо говорити про розміри, то найбільшим пасажирським літаком у світі є Airbus A380. Цей гігант може вмістити до 853 пасажирів. Уявіть собі, ціле містечко з людьми, що летить у небі. A380 має два палуби, ресторани, бари, магазини, справжній літаючий готель. Chapter 4. А тепер давайте уявимо собі момент зльоту та посадки. Літак, що важить сотні тонн, торкається землі на величезній швидкості. Як шини витримують такі навантаження? Секрет у спеціальній конструкції та матеріалах. Літаки використовують шини з надміцної гуми, армованої металевими нитками. Крім того, у шинах високий тиск, що робить їх ще міцнішими. Chapter 5. І на завершення давайте перенесемося у часі на 109 років тому, у 1914 рік. Саме тоді відбувся перший комерційний політ. Літак, пілотований Тоні Джанусом, пролетів відстань між Санкт-Петербургом, штат Флорида, та Тампою, штат Флорида. Це був справжній прорив у світі авіації.
Дякуємо за перегляд. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про ці дивовижні машини, які дозволяють нам літати, немов птахи. Не забудьте підписатися на наш канал для ще більше цікавих фактів та захоплюючих історій з різних сфер життя. До нових зустрічей!